Вітаю вас, шановні мої глядачі, мене звати Інна. Хочу вам показати сьогодні оцю невеличку грядочку і розказати про те, як на одній маленькій грядочці можна вирощувати кілька різних овочевих культур. Найперше я сюди посіяла кріп. Скажу вам, що він дуже довго в мене не проростав, була посуха. Насіннячко, е, насіннячко збутліло в землі, і мені довелося його пересівати. От. З другого боку грядочки у мене гарно розростався горошок. Горошок вже віддав урожай. От тут ще залишилися останні стручки. От, вже їх можна позривати і всі рослини повикидати. Пізніше на оцю невеличку грядочку я висадила розсаду помідорів. Тут у мене низенькі помідори, це помідори-гноми, мала лише кілька рослин, і вони в мене дуже гарно всі помістилися на оцій грядочці. Бачите, помідори гарно розростаються, закладають цвіт. От, їм тут добре, і то є добре. І ще біля помідорів ще одна рослина, ось тут. Це цибуля минулорічного урожаю. Вона в мене вже почала проростати, і щоб її не викидати, я її потикала в землю. Отут також був цілий рядочок такої цибулі. От. Більшу частину звідси я вже вирвала, ну і ще один, другий, так само ці цибулини я заберу. Тобто, подивіться, кріп перший, горох другий, помідори третя культура, цибуля четверта. Але й це ще не все. Кілька днів тому я кинула на розсаду насіння ранньостиглої капусти, саме ранньостиглої, савойської і звичайної білокачанної. От, тому що капуста в нас же гарно дає урожай, а щоб не залишитися до кінця сезону без капусти, я завжди її підсіваю. І от щоб насінини краще проклюнулися, я їх повисівала саме ось так. Тут затінок від пом-, от бачите, ось вони, мої капустинки майбутні. Тут гарний затінок від помідорів. От. Оці насінинки будуть добре захищені від сонячного проміння, їх не буде палити сонце. І коли розсада вже гарно почне рости, я її переселю на грядочку.
Таким чином, на отакій невеличкій грядочці можна розмістити дуже багато різних овочевих культур. От, одна культура змінює іншу. Це і красиво, а ще це корисно і практично, тому що ми робимо на грядочці сівозміну. Як бачите, всі культури гарно помістилися, одна одній не заважають. От, одна відродила, я її прибираю, висаджую щось інше. І то є добре. От, гляньте. Бачите, горох прибрала повністю. Забрала вже оцю цибулю. Бачу, що її вже нема потреби далі тримати. На салати я вже її не буду. Ну, я маю на увазі на кухню, я її вже не буду брати, тому що у нас вже на городі гарна цибулька. А оцю цибулю я покришу і дам нашим курчатам і індичатам. Вони її дуже добре їдять. От. А отут, попід самий край, у мене посіяна ще одна культура, але вона ще не зійшла, її ще не видно. Тут під самим краєм я посіяла петрушку. От, і через деякий час тут ще буде рости петрушка. Так, от, а тепер подивіться, як виглядає моя невеличка грядочка через два тижні. Все. Всі культури звідси я прибрала, окрім основної. Тут залишилися помідори. Розсаду капусти я вже звідси прибрала, я її пересадила в теплицю. От, прокльовується петрушка. Нарешті, дуже довго вона думала. Так, і гляньте, як гарно розростаються помідори. Погодьтеся, що навіть на невеличкій діляночці можна отримати дуже гарний урожай різних культур, прянощів і овочів.